До вашої уваги короткий огляд такого адаптера з AliExpress під акумулятор типу Makita. В даному випадку це у нас Pro-Craft четвірочка. Дуже непоганий цей адаптер. Гарно стає. От ліхтарик. Досить так непогано світить він. Тут він на 5 вольт розрахований, 2 ампери. Але я всередину запаяв платку на один із роз'ємів. Тут роз'єм поміняний. Запаяв платку з швидкою зарядкою. Просто відрізав дорожки на текстоліті і запаяв туди іншу платку. Тобто тут є швидка зарядка. Тож, кому треба, можете замовляти такі адаптери.